Друзі, вітаємо CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі у нас Infiniti FX30 12 року випуску з отакою штатною мультимедійною системою, яка виглядає у нас отаким от чином. Цю мультимедіа дооснащуємо отаким от додатковим блочком і отримуємо отакий от результат. А саме при зажатті кнопочки Back нам буде викликатися Apple CarPlay або Android Auto, котрий максимально інтегрований в цей автомобіль. Керування джойстиком або можна керувати також сенсором, але він тут резистивний, друзі, тобто треба спочатку нажати, а потім перегорнути. Можливо, і так, і так. Усі улюблені додатки у вигляді Google карти, Waze, іншої навігації, телефонних дзвінків, музики, викликів телефонних і повідомлень. Все доступно тепер в цьому автомобілі. Максимальна інтеграція, друзі, в цьому автомобілі у нас огляд 360. Вийдя в реверс, нам загружається наш 360 огляд. Вийдя в паркінг, автоматично переходить в Apple CarPlay. Тобто, друзі, максимальна інтеграція, звук передається по штатному Bluetooth з'єднанню без жодної втрати в якості звуку. От таке от рішення. Зараз відбувається процес монтажу. Показую ось ще такий от блочок до мультимедійної системи. Принцип в цьому автомобілі: роз'єм-роз'єм, штатна мультимедіа зберігається, додається Apple CarPlay, максимальна інтеграція. Друзі, якщо вам треба таке рішення, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.